Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію на підтримку України. У документі російський режим визнається терористичним. Резолюція була ухвалена одностайно, за неї проголосувало дев'яносто дев'ять депутатів. Рада Європи закликає країн-учасниць надати Україні системи протиповітряної оборони та однозначно засудити проведені псевдореферендуми і спробу анексії Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Резолюція також передбачає створення комплексного міжнародного механізму компенсації, надання фінансової підтримки для відновлення України та створення спеціального міжнародного трибуналу для притягнення до відповідальності за злочин агресії проти України. Окрім цього, у резолюції зазначено, що будь-які переговори відбуватимуться на умовах України. Зазначимо, Парламентська асамблея Ради Європи є першою міжнародною організацією, яка визнала Росію державою-терористом.